Привіт, поділись, будь ласка, з нами своїм відгуком по проходженню концепції здоров'я.
Ну, минулого року в вересні я розпочала йти по концепції здоров'я. Першою програмою це була програма Coral Detox Plus, на якій я скинула одразу 5 кілограмів. Це був такий вау-ефект, класний результат. І далі я пішла програма за програмою. Далі це була антипаразитарна програма, плюс антигрибкова, тому що мене турбувала алергія довгий час. Третя програма була Коловада Лайт. І четверта завершальна — це програма «Здоровий кишечник». Загалом за 4 місяці я скинула біля 10 кілограмів. Я сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, тому що я дуже гарно почала виглядати, я помолоділа, тіло підтягнулось, взагалі отримала, ну, дуже багато енергії, почала краще спати, налагодились проблеми з ШКТ. І загалом це та програма, ну, концепція здоров'я — це саме той крок, який перевтілює людину. Мені здається, що це кожен має прийти, щоб відчути і отримати свій результат. Я дуже задоволена.
Супер, дякую.